Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили, то є у вас там можливість ставити свої вподобайки, коментувати наше відео і ділитися ними із друзями в соцмережах. А тим часом з нами на зв'язок вийшов старший аналітик Західного інституту із Познані, це Республіка Польща, Віктор Савінок. Вітання, пане Вікторе.
Вітаю вас і телеглядачів, і глядачок. Слава Україні!
Героям слава. Пане Вікторе, з вами хочемо поспілкуватися про причини і наслідки протестів у Франції, адже бачимо, дуже для багатьох українців, можна сказати, стало шоком те, що відбувається у Франції в різних містах, і ось ці протести, які виникли після загибелі підлітка, переросли в такі акти вандалізму, мародерства. Українці, які дійсно пережили декілька революцій і вторгнення рашистів в лютому двадцять другого року, і, але для нас, ну, дивно бачити, що так можуть, як би, так би мовити, свої ж громадяни робити із своєю країною. У нас можуть робити так, це лише рашисти. А, а чи можете пояснити, що там відбувається, чому ці протести настільки агресивні і до чого це може призвести, на вашу думку, пане Вікторе?
Ну, ви згадали про те, що Україна пережила останні кілька десят років кілька революцій. Якщо ми подивимося на французьку історію, то історія Франції – це теж історія революції, і впродовж, наприклад, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття Франція пережила цілу хвилю різноманітних революційних подій, які теж, скажімо так, складно назвати якимись дуже мирними і, скажімо так, дуже такими якби цивілізованими теж багато в чому, тому що ці революції, якщо ми подивимося на історичні події, вони супроводжувалися теж і терором, і різноманітними нищеннями, руйнуваннями і так далі, і репресіями проти цілих класів, і таке інше. Тож, в принципі, такий, скажімо так, революційний дух, можливо, за двадцяте століття він трохи згас, але теж, якщо ми згадаємо двадцяте століття у Франції, то теж маємо не забувати, наприклад, про тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, коли теж були не менш насильницькі протести зі спаленням автомобілів, з барикадами і з іншими речима. Тобто тут бачимо, що все ж таки навіть в історії, ну, такої, скажімо, цивілізованої в наших очах Західної Європи є багато сторінок, які теж багато в чому скажімо, схожі із тим досвідом, який в період своєї незалежності пережила Україна. І в даному випадку теж, фактично кажучи, симптоми вони ті ж, тому що в даному випадку йдеться про, знову ж таки, ескалацію суспільного невдоволення. В даному випадку це ескалація суспільного невдоволення, яка стосується, знову ж таки, скажімо, тих слоїв чи тих суспільних груп, які вважають себе дещо дискримінованими по відношенню до більшості. І в даному випадку йдеться перш за все про групи, по-перше, з міграційним походженням, тобто це або, власне, мігранти, або нащадки мігрантів, які, по-друге, проживають більш чи менш компактно, серед іншого, в невеликих містечках або у передмістях великих міст. І, по-третє, що характерно для цих груп, це, власне кажучи, теж не надто високі доходи. І, власне кажучи, те, що ці дилеми, вони впродовж теж десятиліть не, не вирішувалися, оскільки ця проблема так званих передмість, вона не виникла на рівному місці, вона не виникла впродовж останніх кількох років, а вона існує вже впродовж цілих десятиліть. Тож, власне кажучи, ось ця невирішена дилема, вона залишається актуальною, і вона зараз сприяє ескалації ось цього насильства.
Пане Вікторе, ви згадали про те, що в основному, я так розумію, емігранти якраз вчиняють ось ці бунти на Франції, але чи відомо, чи це, наприклад, представники з Північної Африки, Африки, тобто арабські емігранти, та чи їхні нащадки, чи це, можливо, із колоній із Центральної Африки, французьких колоній, та чи, чи вони всі об'єднані, і чи відомо про якісь їхні вимоги, чому ось цей терор такий та відбувається, можна сказати, щоночі, чи вдень він теж продовжується, і чи є хтось, хто очолює цей процес?
Ні, це спонтанний процес, і тут, знову ж таки, дуже складно виокремити якусь е, чітку групу, яка була б тригером е, цих протестів. Справді, вбивство е, підлітка сімнадцятирічного поліцейськими, воно стало е, таким собі, ось, ну, як один із французьких дослідників е, окреслив це моментом е, Джорджа Флойда. Якщо ми згадаємо, знову ж таки, про е, американський досвід, то в даному випадку широкі протести, які були пов'язані з рухом Black Lives Matter, вони, власне кажучи, в двадцятому році ескалувалися після вбивства поліцією Джорджа Флойда, то в даному, знову ж таки, на афроамериканця, то в даному випадку йдеться про протести, які ескалювалися після вбивства підлітка, власне, мусульманського віроісповідання, і, але тим не менш в протестах і в якихось насильницьких акціях беруть участь з одного боку справді особи з міграційним походженням, з іншого боку теж є і частина французів, які підтримують їхні вимоги. В даному випадку треба не забувати про інші ознаки. Це, по-перше, вже згадувані передмістя, які мають, скажімо так, низку характерних моментів. В даному випадку йдеться про проблеми із, наприклад, транспортним сполученням із великими містами, поблизу яких вони знаходяться, проблеми з доступом до громадських служб, проблеми з доступом, наприклад, до освіти чи до охорони здоров'я. І загалом другий характерний чинник – це низькі доходи. І в даному випадку, особливо якщо ми візьмемо теж чинник низьких доходів, то тут ескалюється ситуація ще і через те, що, власне, суспільна, в суспільстві існує зараз теж високий ступінь напруги, оскільки ще не охололи емоції після протестів, пов'язаних із пенсійною реформою, яку провів Еммануель Макрон. З одного боку, вона, скажімо так, була необхідна через те, що французький бюджет був перевантажений різноманітними видатками, в тому числі і на пенсійне забезпечення. А сама пенсійна, пенсійна система є дуже складною у Франції, і, відповідно, необхідно було змінювати якісь приписи, однак, знову ж таки, рівень суспільного невдоволення в даному випадку був дуже високий і, знову ж таки, доходило до протестів, які паралізували країну. І зараз ось на хвилі, коли ще емоції від тих протестів не охололи, з'являється ця ситуація, і знову ж таки ми бачимо, що доходить до ось такої, на жаль, ескалації із, власне, насильницькими діяннями, руйнуваннями, підпалами, побиттями поліції і так далі.
Пане Вікторе, якраз про роль поліції, то поліція дійсно не може впоратися із цими стихійними акціями протесту. Ну, дійсно, ви згадували про ці про протести проти пенсійної реформи, всі пам'ятають протести жовтих жилетів, ну і, мабуть, що нового року, якраз першого січня, теж дуже часто з Франції повідомлення про те, що скільки там було машин спалено і щось на кшталт того. То я так розумію, ну, для Франції це дійсно не новина, але з іншого боку, чи дійсно немає достатньо сил у поліції, щоб все-таки навести лад на вулицях французьких міст?
Справа в тому, що поліція е, у Франції є доволі чисельною. Якщо порівняти, наприклад, кількість поліцейських на одну тисячу мешканців із іншими сусідніми із Францією країнами, наприклад, якщо порівняти навіть чисельність поліції на тисячу мешканців із сусідньою Німеччиною, яка є найнаселенішою країною Європейського Союзу, то у Франції вона навіть вище від, від німецької, незважаючи на те, що чисельність населення континентальної Франції вона нижча за німецьку, і, відповідно, також нижча і за український показник, і, наприклад, теж за польський. За польський взагалі в два рази. Тобто ми бачимо, що насправді поліцейських є доволі багато. Проблема теж, до речі, із вбивством підлітка полягає в тому, що в дві тисячі сімнадцятому році були ухвалені поправки до закону про поліцію, який дозволяє поліцейським стріляти по, по автомобілях, які намагаються втікати від поліцейських патрулів, і, відповідно, стріляти на ураження в даному випадку, якщо у поліцейських є, є, власне кажучи, підозри в тому, що підозрювані або ж там ось особи, які потрапили в їхнє поле зору, намагаються втекти. І в даному випадку, скажімо так, саме ось цей припис, він призвів до того, що цей підліток був застрелений, і тут в даному випадку, знову ж таки, питання ось дуже таке, скажімо, дуже чутливе. Чи з одного боку необхідно загострювати законодавство далі і чи необхідно, скажімо так, розгортати ще більше якийсь маховик обмежень, або ж все ж таки необхідно, необхідно більш глобально діяти і в напрямку інтеграції, і в напрямку, наприклад, покращення якихось соціальних умов у цих передмістях, і чи, чи, чи в напрямку якихось інших дій, або ж, знову ж таки, якимось чином теж поліцію тренувати краще. І тут е, постає дуже велика кількість питань, і м, Знову ж таки, від політичного середовища зараз немає таких сигналів щодо того, що вони насправді готові ці питання вирішувати і ними серйозно займатися. Хоча, ну, вже е, таких е, wake-up calls їх було більш ніж достатньо впродовж останніх е, кількох років.
Пане Вікторе, от якраз про політиків я хотів вас запитати ще стосовно того, яка їхня реакція і як це дійсно може вплинути на політичні розклади у Франції, чи не трапиться так, що дійсно ось ці вимоги чи гасла протестувальників може підхопити якась політична сила, або, можливо, навпаки, якраз, можливо, ті сили, такі, які свого часу представляла Марі Ле Пен, та які антиімміграційні, можливо сказати, націоналістичні, будуть набирати бали у зв'язку з цими заворушеннями, які вже не в перший день тривають у Франції.
Так, справді можуть, насправді, якщо ми подивимося на парламентські вибори останні у Франції, які відбулися минулого року, то ми побачимо дуже високий рівень суспільної поляризації, оскільки, оскільки, скажімо так, умовний центр політичного спектру французького, який подекуди представляє з одного боку власне рух Макрона, з іншого боку це рух республіканців, вони, якщо ми подивимося на електоральну статистику і порівняння з попередніми виборами, то вони втратили голосів у порівнянні з попередніми роками. А натомість кращі електоральні результати з одного боку показали ультраправі із національного відродження, це якраз вже згадувана вами партія колишньої Маріни Ле Пен. А з іншого боку, теж набрали балів, скажімо, ліві популісти, це рух Меланшона. Так ось, в даному випадку В даному випадку ми можемо з впевненістю сказати, що ця поляризація, вона буде і надалі в французькому суспільстві присутня, тому що з одного боку будуть французькі ультраправі, себто національне відродження, які е, намагатимуться просувати ось цю антиімміграційну повістку дня. З іншого боку будуть ліві популісти, які намагатимуться в якийсь інший спосіб, ну, які намагатимуться, мабуть, що грати якраз проти цього дискурсу ультраправих. Це буде, мабуть, що теж один із їхніх потенційних козирів. І тут встає питання, чи на виборах до Європарламенту наступного року руху Макрона, власне, вдасться провести велику кількість депутатів до Європарламенту, тому що зараз власне кажучи, його депутати становлять дуже вагому частку у фракції лібералів у Європейському парламенті, і тут вже, ну, скажімо так, залежатиме теж доля від цього правлячої коаліції в Європарламенті. Це, скажімо так, теж та ситуація, за якою треба буде слідкувати. Сам Макрон, звісно, вже не може якимось чином балотуватися на якісь політичні посади, тому що він досиджує свій другий термін. І, власне кажучи, це дає йому певний теж карт-бланш для певних дій. З іншого боку, зараз в нього в парламенті немає стілької більшості, і він теж обмежений у полі для маневру. Як ми бачимо, що навіть ті певні ініціативи, які він пробував провести в обхід парламенту з тою самою пенсійною реформою, вони можуть наштовхуватися на протести. Тому, скажімо так, ситуація у Франції буде непростою, і подивимося, як вона буде складатися далі.
Пане Вікторе, ну і водночас один із лідерів французької правої партії «Реконкіста» Ерік Земур, якщо не помиляюся, заявив про те, що те, що відбувається, що це початок громадянської війни, і чи, чи дійсно можна так вважати, і чи може ось ці протести, ці акції непокори перерости в щось більше?
А це, власне кажучи, знову ж таки показник того, що ультраправий рух намагатиметься грати на ось цих сентиментах, пов'язаних із антиміграційними настроями. І, до речі, так, треба згадати, що в контексті вже тієї поляризації, про яку я говорив раніше, що теж і рух Земура потрапив до нового скликання французького парламенту і, мабуть, що теж буде відігравати певну роль, наприклад, і в кампанії до Європейського парламенту наступного року. Хоч, звісно, оцінки, які стосуються нової громадянської війни, вони, мабуть, що перебільшені і, зрештою, я думаю, що ці протести вдасться владнати, але вони ставлять справді велику кількість питань, тому що, з одного боку, є питання до поліції і до того, наскільки ефективно вона працює, і до того, наскільки, власне кажучи, вагомими є законодавство щодо поліції. З іншого боку, є питання стосовно справді ефективності політики інтеграції і ефективності певних господарчих аспектів, і в тому числі того, наскільки, власне, соціальна держава впорається із своїми завданнями.
І на сам кінець, пане Вікторе, ну, теж, теж була інформація про те, що ось ці протестанти, не знаю, чи заколотники, вони нібито випустили і звірей з паризького зоопарку. Чи дійсно ця інформація підтверджується, чи, можливо, це таким чином щодо цих акцій протесту долучилися якісь екоактивісти, які виступають проти таких зоопарків чи куточків природи?
Я, чесно кажучи, не бачив повідомлень про те, щоб випустили звірів із зоопарків. Однак, справді, якщо говорити про, про ці протести, то вони, мабуть, що будуть грати на руку, власне кажучи, лівим рухам, тому що більш, скажімо, ліві і ліві популістські партії виступають за те, щоб, скажімо так, ці протести не, власне кажучи, розганялися якимись силовими методами, а за те, щоб намагатися розпочати якісь перемовини із цими демонстрантами для того, щоб зрозуміти, які вимоги вони висувають, і, відповідно, намагатися якимось чином їх, їхні вимоги задовольнити і теж, ну, намагатися вирішити ці проблеми більш системно. Однак, скажімо так, мабуть, що правда стосовно того, яким чином необхідно вирішувати ці дилеми, вона десь, десь посередині.
Ну, от я якраз зараз читаю про те, що була дійсна інформація про звірей, диких звірей на вулицях Франції, але журналісти, зокрема двадцять четвертого каналу, пишуть, що це виявилася інформація фейком. Але я ще хочу на сам кінець, пане Вікторе, вас запитати, чи ось така ситуація якось вона дійсно може вплинути на підтримку України у війні проти рашистів з боку Франції, чи дійсно Україна відійде, можливо, не на другий, а вже на якийсь задній, дальній план?
Я думаю, що якби в ключових питаннях французька підтримка зберігатиметься. Це в питаннях, які стосуються, перш за все, допомоги, які стосуються санкційної політики і так далі, тому що це, власне кажучи, ті проблеми, які вирішуються на рівні Європейського Союзу. Тут у Франції немає якихось суттєвих зауважень до того, які санкції мають запроваджуватися далі. В принципі, всі пакети погоджуються і е, з боку Парижа не лунають якісь суттєві зауваження. Натомість ми чуємо зауваження, наприклад, із із Будапешта. Якщо, якщо говорити про питання теж фінансової підтримки, то, мабуть, що тут теж все залишиться на тому рівні, на якому воно є, тому що більшість цієї підтримки теж відбувається через багатосторонні інститути або ж Міжнародний валютний фонд і Групу Світового банку, або ж через, знову ж таки, Євросоюз і макрофінансову допомогу. Інше питання – це, це питання, які пов'язані із переданням Україні важких озброєнь французького зразка. І тут, насправді, для українсько-французького діалогу є дуже багато завдань, тому що я, як особа, скажімо так, яка займається, перш за все, німецькомовними країнами, я завжди в дебатах, які точаться в Україні довкола, наприклад, позиції Німеччини щодо постачання Україні озброєнь, ось мені бракує того, що є зауваження до Німеччини, але при цьому мені бракує зауважень таких самих до Франції. Тому що якщо ми подивимося на те, який обсяг озброєнь надала Україні Франція, то тут насправді ще багато чого можна було б зробити набагато. І так, з одного боку, є, є певні види озброєнь, які нам допомагають, це і самохідні гаубиці «Цезар», і колісні бронетранспортери, і так далі. Але, з іншого боку, думаю, що нам знадобилося б з французької сторони ще більше, і нам є над чим працювати, і це завдання і для наших дипломатів, і це завдання теж для наших військових, щоб переконати Париж у тому, що необхідно ще більш наростити підтримку України, якщо Франція тим більше намагається зараз позиціонувати себе як країну, яка хоче слухати країни Центральної і Східної Європи, як це заявив Еммануель Макрон на форумі Глобсек в Братиславі наприкінці травня.
Що ж, щиро дякуємо вам, пане Вікторе, за те, що долучилися до нашого ефіру і за ваші коментарі, за ту інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, для них Віктор Савінок, старший аналітик Західного інституту у Познані, Республіка Польща, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Вікторе, тримаємось.